В цьому сервісному центрі, що знаходиться в Рівному, він є теж по-своєму унікальний, саме тому, що він знаходиться на території Metro Cash and Carry. Це величезний комплекс торгівельний, який дає можливість гостям дуже зручний спосіб залишити свої автівки. У нас експертний майданчик для огляду зручний, де немає черг. Всі черги у нас тепер безпосередньо у залі відвідування стали виключно електронними. У нас е, працює система прозорого спостерігання за онлайн-чергами, е, де є можливість через інтернет, через веб-інтерфейс побачити, що відбувається, скільки людей у залі очікування, спланувати свій візит. У нас працює система моніторингу і звітів за кожним відвідувачем, таким чином, точніше, за кожним працівником, таким чином кожен відвідувач може нам поскаржитися, надати нам пропозиції стосовно якості обслуговування і надати свій відгук як після відвідування, так і зателефонувавши нам на кол-центр.